Цілеспрямоване знищення історичного міста. Під Державною архітектурно-будівельною інспекцією активісти провели акцію і нагадали, що за останні роки в Києві зруйновано багато історичних будівель. Під час акції незгодні показали світлини. 2020 року будівельна компанія зруйнувала сухарний завод біля Протасового Яру. Йому було 135 років, він пережив дві світові війни. Наступного року 120-річний будинок Уткіна біля залізничного вокзалу також знесли. Власник ділянки заявив, що демонтаж дозволила саме Державна архітектурно-будівельна інспекція. Наступна історія сталася на другий день після початку повномасштабного вторгнення у Цимлянському провулку. Це майже центр. Було розібрано поліційну будівлю 1902 року та прилеглі флігелі 1850 року будівництва. Торік у серпні з Ярославської вулиці зникла дерев'яна будівля 1811 року. Дім був зразком київської житлової дерев'яної забудови 19 століття. А тепер останньою жертвою столичних забудовників стала садиба Зеленських. Її знищили 19 липня, якраз у день народження очільника Києва.
Ми хотіли показати про те, що це системне явище і з ним потрібно боротися не тільки якимись рішеннями міської ради, але й якоюсь політичною позицією, в тому числі органів, які відповідальні за видачу дозволів на будівництво.